Методична робота в Магдалинівському дошкільному навчальному закладі номер два ведеться згідно напрямків: створення атмосфери творчості, знайомство з інноваційними освітніми технологіями та творче впровадження їх у роботі, підвищення професійної компетентності педагогів. Методична мета – це створення умов для повної реалізації творчого потенціалу педагогічного колективу і кожного педагога окремо. Постійне вдосконалення самоосвіти кожним педагогом, надання педагогам кваліфікаційної допомоги в теоретичній та практичній діяльності, збагачення педагогів методичними посібниками, методичною та художньою літературою, ознайомлення та вивчення інноваційних технологій для успішного використання їх у повсякденній роботі. Адміністрацією та педагогічним колективом дошкільного закладу створено належні умови для комфортного перебування та повноцінного всебічного розвитку дітей. У кожній віковій групі вихователі оформили, наповнили необхідними матеріалами, посібниками, іграшками та постійно трансформують оснащення осередків розвитку – національні, ігрові, книги, художньої діяльності, природи, розвиваючих ігор. Кожна вікова група має міні-методкабінет, в якому зберігається зібраний і систематизований дидактичний, наочний, демонстраційний та роздавальний матеріал, література. В методичному кабінеті зібрано, систематизовано та зручно розташовано матеріали, нормативні документи, документація вихователя-методиста, матеріали атестації педагогів дошкільного закладу, співпраця зі школою, родиною, план опорного Д Н З, матеріали передового педагогічного досвіду, матеріали методоб'єднань, школи педагогічної майстерності, матеріали гурткової роботи, фільмотеки. Створено каталоги дитячої художньої літератури, методичної літератури, періодичних видань, дидактичних ігор, рухливих ігор, демонстраційних картин.
Ведеться книга обліку іграшок та посібників, книга отримання та видачі посібників. В методкабінеті зібрано та систематизовано матеріали з досвіду роботи вихователів та музичного керівника. Систематично організовуються тематичні виставки та конкурси, матеріали яких успішно користуються педагогами під час навчально-виховного процесу. Методична робота в дошкільному закладі відповідає структурі методичної роботи з педагогічними кадрами.